Друзі, всім вам величезний привіт з Китаю. У нас зараз пішло багато запитів на електрокари такої помірної цінової категорії, але головне, щоб було багато простору в салоні і головне в багажному відділенні. І з цього тижня на ринку Китаю з'явилася саме така автівка. Ті, хто дивились наше відео з виставки з Пекіну, пам'ятають, що там була представлена Leapmotor C шістнадцять в такому фіолетовому кольорі, який вже тоді зібрав такий величезний фурор навколо себе. І, друзі, за перший тиждень продажів саме ця машина вже тільки в цьому салоні зібрала п'ятсот передзамовлень. Це тільки один салон в місті Гуанчжоу, їх тут багато. А чому? Ну давайте разом з вами сьогодні і вияснять. Я думаю, що це дійсно крута тачка. Не перемикайтесь.
Waiting for your storm to settle. As I look toward the sea, dust in your eyes like the water. As the tide it consumes me. You would never save me if my walls came down. That is underwater, you would let me drown. Watching as I suffocate. Darling, pull the trigger, honey, steal my crown. Choke me till I black out, put your hands around. Cut out my heart, I'm guilty. She said, worship me, worship me. I control the air you breathe. Worship me, worship me. My forgiveness sets you free. Worship me, worship me. I control.
Що, друзі, сьогоднішнє відео у нас починається саме з тест-драйву. Я приїхав за, завчасно записатись на чергу, бо реально сьогодні багато людей дивляться цю машину. Дивіться, у нас сьогодні фіолетовий сі шістнадцять, це його фішка, цей колір. Ну, звісно, це перейнятий колір з LiXiang L дев'ять. Ну і виглядає він дійсно прикольно, погодьтесь. І в даному випадку ми їдемо зараз на гібридній версії. Послідовний гібрид, сто сімдесят кіловат у нього двигун. До речі, скажу так наперед, що заявлено у нього як п'ять, п'ять літрів розхід палива на сто кілометрів. Ну, звісно, двигун працює виключно як генератор. По салону видно, що це все зробилось наподобі LiXiang, бо це наразі... Я... А, хай, хай, хай. Бо наразі LiXiang це прям ідеал, знаєте, такого поєднання простоти і комфорту. Тут, звісно, не шкіра напа, тут шкірзам у всіх комплектаціях, вони, вони повністю однакові будуть сидіння, повністю матеріали обробки салону будуть такі ж самі. Неважливо, ви візьмете ви дешеву комплектацію чи більш дорогу.
Також у вас будуть абсолютно такі ж самі екрани по чотирнадцять і шість дюймів, оцей от основний екран, і десять двадцять п'ять дюймів екран з табло приладів. До речі, зараз вже на цій машині дві тисячі кілометрів, бачите, пробіг. Так, ми проїхали хвилинки три разом. Що можу сказати по-перше? Тут подвійне скло. Подвійне скло, при тому, що попереду і позаду. І шумоізоляція все одно не можу сказати, що прям найкраще. Плюс оці, чуєте звук поворотників, да? Вони дуже голосні. Трошки мене вони роздражають, якщо їх можна зробити трошки тихіше, це буде, мабуть, краще. Так, у всьому іншому, в принципі, знаєте, дуже схоже. От це відчуття, от як е, е, водія Volkswagen ай ді шість, в принципі, абсолютно ті ж самі. У мене також немає проекції на лобове, як ви знаєте. Також тут в жодній з комплектацій її нема. Але, мабуть, знаєте, тут той випадок, коли вона не потрібна, бо тут посадка дуже висока. Тобто я зараз сиджу, е, у мене торпедо десь так от понизу, чесно кажучи, тобто я сиджу максимально от високо. І це насправді дуже зручно. Тут от реально відчувається посадка прямо S U V. Джига S U V, ма, де?
这个是 S U V，
S U V, да. Тобто вони його позиціонують як S U V, дійсно. Хоча насправді це, от як я кажу за свою машину, так і за цю. Це високий універсал. От правда, це не S U V, як на мене. Але посадка реально хороша. Кермо регулюється у нас, бачите, по висоті по виліту. Плюс у цій комплектації і в топовій є підігрів керма. В базі її не буде. До речі, як і не буде підігріву вентиляції задніх сидінь, в других і третіх комплектаціях воно буде. Ну, про це вже будемо на огляді більш детально розказувати. 这个车是什么版本？是对的，十八万的，
这个是最高配的，呃，十八万，对，十七万九千八，对，还不到十八万。
十七万的。Ага, 好的。Ми, ми зараз їдемо, до речі, на максимальній комплектації, тому ви бачите, у нас є автопілот. Отак от у нас все тут показує, в комплектації більш дешевих цього не буде. І це, звісно, тільки в топі йде, і там у нас ще лідар на криші буде стоять, от в даній комплектації. Але треба визнати, що це не дуже потрібна річ для нас, бо в Україні все одно це працювати не буде, а буде працювати виключно в Китаї. Тут, да, тут всі беруть саме цю комплектацію. Зараз ми їдемо на послідовному гібриді, тут сто сімдесят кіловат двигун. Розганяється ця машина за вісім з половиною секунди до сотки. Зараз попробуємо включити спортрежим. 在哪里模式？
模式，对对对，直走啊，等等，红绿灯直走。
模式спорт. От. Да. І вона, ну, ніфіга не розганяється, да. Вообще. Тобто, да, тут є вісім секунд, реально. А, версія на електротязі буде їхати за шість з половиною секунд. Тобто там буде вона така більш зривна, ну, як зривна, як і Volkswagen, по суті. Тобто це машина, яка буде повністю порівняна сьогодні з моєю машиною. Да, у нас трошки розгляди-, розглядився стабілізатор, тому зараз, можливо, картинка буде трошки гірша. Ну, вибачайте, як є.
От, е, у всьому іншому поки що відчуття непогані, але скажу так, що давно не їздив на машинах, у яких є Д В З, і наразі це дійсно таке цікаве відчуття. Хоча треба визнати, що не чутно взагалі звуку роботи саме Д В З попереду. І говорячи, до речі, про підвіску, у нас попереду Макферсон, позаду багаторичажна підвіска, тому вона доволі таки м'якенька ця машинка, це правда. Відчуття поки що приємні, да, але чесно скажу, що а, очікував шумку кращу. Десь на четвірку, на четвірку шумоізоляція. Ну, знову таки, блін, як в Volkswagen, абсолютно. Знаєш, знаєте, таке відчуття, що цю машину робили не з LiXiang, а з ай ді шість. Оце от той випадок. Ну і говорячи про посадку, друзі, дивіться, от ми стоїмо зараз позаду Айона, і він дійсно як такий от просто маленька машинка, здається, тобто ми реально в такій от прямо величезній корові зараз знаходимось. Хороша. От просто мені дуже це подобається відчуття. Ну і зараз ми на спорті. Треба визнати, що кермо таке, ви знаєте, дуже легеньке. Я би, мабуть, би хотів би, щоб воно було більш жорстким на спортрежимі, але, ну от, знаєте, серйозного відчуття з еко і спортом по керува-, по керованості я не відчуваю. Друзі, зараз така буде невеличка вставка в відео. Е, от мій ай ді шість. Сьогодні вже п'яте липня, да? Що в мене? Ну, вісімдесят вісім тисяч вже пробігу. Дивіться, як виглядає салон, якщо їм володіє іноземець. Все чудово. Після китайців, звісно, такого нічого не буде. У мене це як ритуал, зранку почистити зуби і витерти пилюку в машині, якщо така є. Ну, дивіться, от зараз ви дивитесь відео, як виглядає салон Leapmotor. І напишіть, кому який більше подобається, класика Volkswagen чи сучасність Leapmotor. Давайте подивимось, кому що більше до вподоби. Ви знаєте, друзі, я не дуже люблю е, автопілоти і прочу цю фігню. Це, ну, насправді не дає відчуття, знаєте, керованості і присутності в машині. От я люблю повністю віддаватись машиною, відчувати її взаємодію. Тому включати там режими автопілота я не буду, бо все одно немає сенсу і в Україні все одно це працювати не буде. А так, от, да, утримання полос працює, от вона попереджує. До речі, в комплектації більш дешевій буде цей ел два автопілот, грубо кажучи, це зчитування знаків і утримання полос, адаптивний круїз-контроль. Тому для нас цього повністю більш ніж достатньо. І, до речі, скажу, що саме всі машини будуть братись виключно другій комплектації, бо між першою і другою різниця мінімальна, а між другою і третьою реально там порядка двох тисяч доларів і заплата тільки за цей автопілот, який нам не потрібен абсолютно.
有两百 米拥堵，预 计通行时间一分钟。
我们这个车叫 M P S U V，M P M P V Plus Plus S U V，因为这六个座椅都很舒服，对，又宽，然后又高，对，
Угу. ем пі ві, ес ю ві, де, де, де. Ага. 对对对，因为我们这因为乌克兰人我们喜欢肌肉，<laughs> 对，这这个真的很舒服。
嗯
Да, от як ви почули зараз, ця машина позиціонується як ем пі ві плюс ес ю ві.
Да, і чому шість місць? Е, не знаю, хто давно дивиться мої відео, я завжди це кажу, що у китайців е, дуже преміальним вважається наявність позаду двох сидінь. І це для них прямо, знаєте, вони два, два сидіння ставлять навіть у машинах, які коштують, умовно там кажучи, там десять тисяч доларів, там якісь бензинові вулінги. Але для них це, знаєте, таке відчуття, що от, ну ніфіга собі, я коротше, я можу сидіти сам, навіть позаду. Це той випадок, да. Тобто зараз буде все менше і менше машин, які мають на другому ряді диван. Тому, якщо ви хочете собі електрокар з Китаю, то думайте завчасно, <laughs> поки такі машини ще існують. Це така вам невеличка порада. Зараз будемо, друзі, вже їхати в салон. В принципі, все зрозуміло, да, керується непогано, шумка на четвірку, м'якенька, ну, нормально, да, тут немає адаптивної підвіски, тут немає е, пневмопідвіски, звісно, тобто ми їдемо на ай ді шість, ще раз це повторю. Да, він тільки візуально схожий на LiXiang. У всьому іншому абсолютно ті ж відчуття, що і в моїй машині. Ну що, друзі, поїхали в салон на повноцінний огляд цієї малютки. Ну і, друзі, ось вам порівняння двох, можна сказати, братів. Ну, погодьтесь, звісно, Leapmotor виглядає вже значно сучасніше, плюс ося байда на криші. Багат-, багатьом вона не подобається, але мені дійсно подобається оцей лідар. Але, звісно, брати його немає сенсу, бо все одно в Україні він makes no sense. Але, як бачите, в принципі, висота, ну, плюс-мінус десь рівна. Не забуваємо, що в мене двадцять перше колеса, в мене трошки нижча машина. Взагалі на двадцятих колесах ай ді шість буде трошки вище. Вот. Ну і навіть кольори в мене десь там більш-менш там дуже схожі, да? Ну, тепер напишіть в коментарях, що ви думаєте. Класіка ай ді шість чи новинка і сучасність Leapmotor. Ціна, ну, плюс-мінус ціна, да навіть не плюс-мінус, а ціна однакова. Зараз в Китаї вони коштують, навіть Volkswagen ще трошки навіть дорожче виходить. А це у нас, до речі, також з опційним пакетом, двадцять перше колесо, як і у мене. Ну і позаду виглядають вони отак. Ну що, як вам тест-драйв? Погодьтесь, машина дійсно, на перший погляд, дуже цікава. Ну, давайте тепер швиденько по характеристикам. По-перше, розміру довжина чотири дев'ятсот п'ятнадцять, як я казав, ширина тисяча дев'ятсот п'ять, висота тисяча сімсот сімдесят і колісна база дві тисячі вісімсот двадцять п'ять міліметрів. Всі шість комплектацій, а це три гібрида і три чистих електрички, задньопривідні. З приводу підвіски, попереду у нас Макферсон, позаду у нас багаторичажна підвіска. Кліренс, друзі, ну, в даному випадку у нас стоїть гібридна версія, така ж, як і на тест-драйві була. Не знаю, будемо казати на ній, на ній кліренс дуже крутий, двадцять один сантиметр.
Але, можливо, в версії електричній, навіть неможливо, а точно буде кліренс трошки менше, бо, звісно, батарея буде більша. Ну і знаєте, давайте так трошки, як це, як би це грубо не звучало, підзаткнем е, роти хейтерам, да? Ті, хто каже, що це китайське говно і проче, проче, воно ніколи не оцинковується. Да? В даному випадку також. Угу. <laughs> Як ви бачите, повністю всі частини кузова мають цинковку, капот. Хто хтось за кришу казав, що кришу не перевіряє, будь ласка. А, ну то скло вже. Ну і, звісно, пороги. Так, друзі, ця машина повністю оцинкована. Тому боятись нема чого. Ну і, звісно, ці машини будуть продаватись офіційно в Європі. Далі багажник. У другій і третій комплектації у нас є електропривід, кнопка тут. В першій комплектації базовій його, на жаль, не буде. Сказати, що тут величезний багажник, мабуть, я збрешу, бо він невеликий насправді. З розкладеним рядом третім тут двісті дев'ять літрів, так тисяча двадцять два літри максимально. Ну і, звісно, бачите, що підлога не складається повністю в рівну. І мінус шестимісних машин в тому, що сидіння нікуди не дівається, на жаль. Тільки максимально можна, це, до речі, я подвинув максимально вперед. Тобто, як бачите, багажник, мабуть, в I D шість, та не мабуть, точно в I D шість значно буде більше. Подпол тут є, невеличкий, але якийсь там барахлішку можна закинути. Ну і так як у нас всі варіанти шестимісні, у нас, будь здоров, правда, у нас є два ю ес бі-порта, ю ес бі ей і Type-C. Зараз попереду люди дивляться машину. До речі, дійсно сьогодні дуже багато замовників прийшло. Давайте поки покажу вам задній ряд. Як ви бачите, ручки у нас, ну, такі, які не дуже люблю, такого нового формату. Але задні двері відкриваються доволі таки широко. І тут у нас пакет опцій стоїть. Як ви бачите, колеса у нас двадцять перші, у нас є Ambient Light підсвітка, і у нас є екран, який я вам пізніше покажу. Шкірзам у всіх комплектаціях буде абсолютно однаковий, але в другій і в третій комплектації позаду є підігрів і вентиляція сидінь. Ну, самі розумієте, такі трошки преміум. Плюс у нас подвійне скло, як попереду, так і позаду. Ну і сама посадка, дивіться.
欢迎光临零跑科学城总
До речі, пам'ять сидінь. Відкрив двері, бачите, від'їхало. Тут є такі от кармашки, тут є...
欢 迎光临零跑科学城总店。
Да, отак воно закриває двері. Дивіться, зараз дівчинка ще закриє. Ну, ні, все ще нормально. Е, виділений клімат-контроль, да. Вентиляція ліво-правого сидіння, підігрів, ну і, звісно, налаштування клімату. Але він не роздільний, тому позаду буде тут всім, всім обом людям абсолютно однаково.
Столик. Друга, третя комплектація присутні, в базі його не буде. Ну і, звісно, за що ви доплачуєте десять тисяч юанів, це от основне це це. Екран п'ятнадцять і шість дюймів, плюс система Dolby Atmos сім і один. І двадцять один динамік по колу стоїть в даній автівці. Екран хорошої якості, да, доволі хороший. Звісно, не LiXiang, але машина і не коштує як LiXiang. Не забуваємо. Чи потрібна нам ця штука в Україні? Важко сказати. Я, чесно кажучи, думаю, що абсолютно ні, бо китайські фільми ви дивитись будете навряд чи. Хіба що з ю ес бі флешки. Тут, бачите, тут все розроблено для того, щоб в онлайн-сервісах користуватись даним телеві-, ну, телевізором, екраном, як хочете, так його називайте. У нас його, на жаль, працювати не буде. Ну, тут є от фільми, якраз, які підлаштовані під систему Dolby Atmos, вони, бачите, всі платні. От. Тому, до речі, друзі, можете написати, чи потрібен вам цей екран в вашій автівці чи ні. Якщо ви його не візьмете, то у вас буде повністю суцільна панорама. Як бачите, в даному випадку вона роздільна. Позаду більше, попереду просто, просто люк. Дивіться, місце в мене над головою дофіга. Сидіть нормально, сказати, що це найкомфортніше сидіння, в яких я сидів. Ну ні, мабуть, ні, але вони дійсно хороші. І не забуваємо, що ця машина, в принципі, середньобюджетна. Тому, як на мене, це досить непоганий показник. Ну і, звісно, так як у нас третій ряд, я маю вам його показати, якщо в мене вийде туди залізти. Але дивіться, якщо повністю віддвигати сидіння вперед, ви все одно туди не пролізете. Тобто тут є свого роду така дивна фішка, щоб туди пробратись, ви маєте пройти виключно посередині. Але, звісно, я мальчик крупний, тобто я не факт вообще, що тут пролізу. Тут тільки що такі китайці як-то пролазили, ну, хоча ні, в принципі, ну дивіться. В теорії, да, ні, заліз. Сказати, що це комфортно, ні, <laughs> ніфіга, це незручно. Але дивіться, от я сиджу за собою, я влажу. Дійсно, слухайте, можна їхати. Далеко кудись, мабуть, я б так би не поїхав, але ну, нормально. І я ще навіть у мене там над головою, дивіться, щось там є. Ну, я, звісно, опираюсь, вон, бачите, в цю задню планку, але нормально і можна відрегулювати, да? О! О! <laughs> Слухайте, ні, ну так можна їхати, але тоді, звісно, у вас немає багажнику взагалі. Ну, якось так. Що скажете? Зараз звільнили переднє сидіння, давайте я вам покажу. Тут стоїть друга комплектація, як бачите, лідара на криші нема, але датчики все одно є. Ну, ще раз повторюсь, шкірзам, в даному випадку фіолетове сидіння, є ще рижі, є ще білі. І чорні, да, ще чисто чорні, є класика. Ну, по суті, я вам все показав на тест-драйві. Щось тут такого новенького не покажу. Екран хороший, десять і два дюйма.
Check Engine уже світиться чомусь. <laughs> Це теж гібридна машина. Камера триста шістдесят є абсолютно у всіх комплектаціях, якість у них, ну, от така от. На четвірочка є. Автопаркування тут немає. Англійської мови також тут немає, але, повірте, її доставити можна. Да, це треба було сказати, мабуть, в началі відео даного. Якщо ви не знаєте, Leapmotor зараз належить компанії Stellantis, яка є власником Chrysler і Fiat. Тому дані машини вже офіційно продаються в Німеччині, в Польщі, в Франції і де ще. І, до речі, наскільки я знаю, вони будуть ще в Польщі збиратись найближчим часом. Тому з запчастинами, як ви бачите, проблем не буде взагалі ніяких, бо якщо що, ну, якщо у вас є там зайві там double price, умовно кажучи, заплатить, то можна і з Польщі буде перевезти. З Китаю, звісно, це буде ще значно дешевше. Система абсолютно така ж сама, як у всіх Leapmotor, які були до цього, і вона насправді дуже схожа на Huawei. Вона і є Huawei, <laughs> якщо бути точно. Да, англійською мовою тут немає, опять-таки кажу, це тимчасово буде ставити все це можна буде. CarPlay нічого такого немає, але є система CarLink, тому для власників цих Xiaomi тут не буде жодних проблем. У всіх електрокарах з Китаю система абсолютно ідентична, просто там десь от різниця саме в написах, в іерогліфах. Все. Щось воно працює, ну, так трошки підвисає, да. Хоча е, процесор у нього, як заявлений, що вісімдесят два дев'яносто п'ять. Система не відкритий Android, на жаль, але, самі розумієте, це все працює на Android, тому можна буде все це взламати. Ну і відеореєстратор вбудований. До речі, заявлено в цій машині як на гібридній версії, як п'ять і чотири літри розхід на середньому на сто кілометрів, але у нас тільки що було як вісім і один. І це, оце абсолютно реальний. Бо на паспортні дані усі, які там намальовують китайці, не звертайте уваги. Реально у всіх гібридних електрокарах, а електрокари, ну, гібриди в Китаї вважаються електрокарами, середній розхід сім-вісім літрів. Підлокітник глибокий і маленький бардачок. І він дійсно дуже маленький, дивіться. Це просто от, перчаточниця. Підсвітка є, підсвітка також, мабуть, там є. І дзеркало атермальне також є. Ну, от така машинка, друзі. В принципі, що сказати. Насправді, ще раз повторюсь, дуже схоже на те, от просто по відчуттям в посадці, що саме в моїй машині. Це хорошо. Ну, це насправді хорошо, бо Volkswagen ай ді шість я вважаю, що, мабуть, дійсно одна з найкращих посадок, да, пробачать мене власники ай ді чотири. Ну, от, друзі, що скажете? Як на мене, непоганий варіант. Зараз ще поговоримо про технічні характеристики цієї машини, але наразі дійсно подобається, опять-таки враховуючи її вартість. Ну і погнали під капот. Ще раз повторю, у нас в даному випадку стоїть послідовна, послідовний гібрид версія.
Є газові опори, є додаткова шумовіброізоляція, ну і півторалітровий двигун, який виступає виключно як генератор, тобто він не приводить в рух колеса, просто заряджає батарею. В даному випадку він півторалітровий на дев'яносто п'ять кінських сил, що абсолютно достатньо для того, щоб підзаряджати цю батарею. І працює він разом з електродвигуном на задній осі, як я казав, задньопривідна версія. В гібридній версії сто сімдесят кіловат, триста шістдесят ньютонів крутного моменту має електродвигун. І гібридна версія працює з батареєю на двадцять вісім і чотири кіловат години, всі батареї залізофосфатні. На чистій електричці вона буде проїжджати двісті кілометрів, з підзаряджанням від генератора тисяча дев'яносто п'ять кілометрів по тестам сі ел ті сі. Ну, звісно, ви розумієте, що це ще треба буде відняти, ну, там, в середньому десь кілометрів до ста. Тобто на батареї ця машина буде проїжджати, ну, десь реально десь сто двадцять кілометрів, що, в принципі, абсолютно достатньо для міста чи невеличких переїздок між великими і маленькими містами. До речі, цей півторалітровий двигун, він чотирьохциліндровий і бензобак. Бензобак тут п'ятдесят літрів, тому, самі розумієте, з, з розхідом, скільки там реально було, сім-вісім літрів, ну, це, мабуть, і не дуже то і багато. Ну, для того є і <laughs> батарея. Ну і, друзі, версія, яка цікавіша, мабуть, нам, це чиста електричка. Забув сказати, що їх шість комплектацій, всі вони абсолютно, три гібридні, три чисто електричні, вони відрізняються виключно тільки характеристиками по комплектації. Якщо ми кажемо про електричну версію, то вони електродвигун на двісті п'ятнадцять кіловат, триста шістдесят ньютонів крутного моменту. І працює він з батареєю на шістдесят сім і сім кіловат годин, також залізофосфатною, і буде проїжджати п'ятсот двадцять кілометрів по тестам сі ел ті сі. В даній автівці також є і охолодження, і підігрів батареї, якось без цього. І також є у нас два порти зарядки. Один із них повільний видає три і три кіловата, тому в теперішній час з проблемою електроенергії, самі розумієте, це дійсно непоганий варіант. Ще раз повторюсь, три комплектації гібрид послідовний, три комплектації електричка. Базові комплектації розглядати сенсу немає, бо у них немає електроприводу багажника, у них немає підігріву вентиляції задніх сидінь, датчики сліпих зон, де і, ну, екран, це, понятно, це опційно. Та й, в принципі, нафіга вона треба, якщо між першою і другою комплектацією різниця невелика. Давайте почнемо з гібридної версії, от з даних автівок. База коштує сто п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот юанів. Ну, ми її так відпускаємо в вольне плавання. Друга комплектація, яку я би розглядав і вам раджу, бо автопілот нам не потрібен, коштує сто шістдесят дві тисячі вісімсот юанів. І це непогана ціна за послідовний гібрид, як машина, яка, ну, в принципі, в будь-який час вас виручить. Ну і максимальна комплектація коштує сто сімдесят дев'ять тисяч вісімсот юанів. Це у нас додається автопілот і, ну, там, Мізерні допи, які насправді ні на що не впливають, тобто різниця реально виключно в автопілоті. Ну і електричні версії. Також базова комплектація коштує сто шістдесят одна тисяча вісімсот юанів, але коштує і щастя їй, і здоров'я, хай вона там собі і коштує. Да? І комплектацію, яку розглядайте обов'язково, бо це дійсно непоганий варіант. Це оця от машина, от абсолютно така ж машина, да, просто ну, да, без доп-пакетів і без автопілота коштує сто шістдесят вісім тисяч вісімсот юанів. І наразі це дійсно непогана ціна за такого роду автівку. Тобто вона велика, вона чотири дев'ять метрів і, ще раз повторюсь, це от ай ді шість. По розмірам це ай ді шість, тільки ай ді шість офіційно в Китаї коштує двісті, зараз двісті двадцять дві тисячі, по-моєму, коштує про комплектацію. Ну, коротше, самі розумієте, це просто нонсенс. Звісно, це відповідь на те, чому Volkswagen на дорогі один мій, <laughs> більше їх нема. Ну і максималка. М, така машина, яка ми тільки що їздили на, е, тест-драйві, тільки електрична, сто вісімдесят п'ять тисяч вісімсот юанів. Що, в принципі, не має, опять-таки, сенсу, тобто розглядаємо другу комплектацію і, повірте, це найкраще, мабуть, рішення для всіх нас. Ну і, друзі, да, звісно, у цієї машини є ще доп-пакет опцій, я щас, ще раз повторюсь, десять тисяч юанів це екран, це Dolby Atmos сім один, це двадцять один динамік, це двадцять перше колеса. От. Ну, друзі, хочете дану автівку, ви знаєте, до кого звернутись. Всі наші дані в дописі під відео. Можна привезти таку, можна привезти бушну, будь-яку автівку, яку ви хочете. Якщо бушну, ми також їх особисто перевіримо. Тому, друзі, наразі дякую вам за перегляд даного відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. А ви підписуйтесь на наші пабліки в Телеграмі, в Інстаграмі і особливо в Ютубі. Ставте лайки і пишіть коментарі. Дякую всім за перегляд і до наступного тижня. Всім пока-пока.